Бачите, яка в мене міні-станція? Два відеречка можна поставити третє, буде вище тоді. Дуже зручно, бачите, не треба нічого купляти. Бюджетний carp fishing. До речі, спомб, той, що ми робили на стяжках двох, щоб він не розвалювався. Обмежували його відкривання, пам'ятаєте, там були відео. Так ось, показую, що мені писали там, що загружати буде незручно. Жодних проблем поки не бачу з цим. Загружається так, як і зазвичай. Але ми йому зберігаємо життя тим, що не даємо йому повністю розкритися, і він в воді тоді не так ламається він. Супротив менший. Так що якось так, все нормально працює. Жодних проблем немає. Тим паче ви можете трошки більше зробити розкривання. Просто стяжки не так затягуйте. Ну, насправді все чудово. Дивіться, яка погода сьогодні. Десь співають баби. Спереді все добре. Бачите? А ззаді у нас вон передавали грозу. Бачите, що робиться, як ззаді затягує. Отака от може бути цікава історія.